Так, наступна суміш – це суміш Lavazza Crema Aroma. Дуже відома суміш. Ми починали свій бізнес дванадцять років саме з бренду Lavazza. Crema Aroma найпопулярніша, м'яка, ніжна, з легкою гірчинкою. Це суміш, як правило, шістдесят відсотків арабіки, середньотемного обсмаження, підходить як у чистому виді, так і з молоком. Раніше, раніше вона була дуже популярна. Наразі за, за рахунок того, що дуже багато підробок, вона не так популярна, але наші клієнти її обирають. І у цій категорії, у цьому сьомому місці, у нас розташувалася ще одна суміш Lavazza Qualita Rossa. Це теж шістдесят відсотків арабіки. Ну, кожного року різний відсоток е, суміші, але дивіться, смак однаковий із року в рік. Отже, оці два види кави продаються майже однаково. І майже е, завжди там люди купують їх або разом, або по черзі. Тому я поставив їх разом, ну, щоб було, ну, ми не можемо увесь асортимент розписати. Щоб ми увійшли у топ десять, ми десь, <laughs> скажімо так, дублюємо свій вибір. Отже, і на цьому ж місці, на сьомому місці у нас є дуже популярна суміш Lavazza Tierra Selection. Це сто відсотків арабіка середньотемного обсмаження з Нікарагуа і з інших країн Латинської Америки. Дивіться, взагалі ця серія кав Тієра – це коли Лавацца фінансує місцевих фермерів, дає їм гроші, саджанці і викуповує їх увесь майбутній врожай. Так Лавацца контролює якість зеленої кави, і так Лавацца формує собі, умовно кажучи, спешалті серію кав, яку вона продає. Так само ви можете зустріти Лавацца Тієра, Колумбія, Бразилія і так далі, і так далі. Дуже смачна кава, як правило, завжди сто відсотків арабіка найвищої якості. Дуже раджу спробувати, ідеально як в чистому виді, так і з молоком.